Ми в себе в кліні-, в клініці виробили тактику лікування безпліддя при ендометріозі, яка, в принципі, співпадає із тактикою, яка прийнята в світі. Тобто золотим стандартом постановки діагнозу ендометріозу є лапароскопія. Це діагностичний метод обстеження, коли під загальним наркозом в порожнину, в черевну порожнину жінки вводиться, е, трубочка, лапароскоп, і на екрані телевізора ми бачимо, е, вогнище ендометріозу, ну і інші ми можемо бачити причини безпліддя. Далі на наступному етапі вона, воно одночасно, діагностична лапароскопія переходить в хірургічну, ми максимально забираємо ці вогнища ендометріозу. Після того ми проводимо гормональну корекцію ендометріозу. Після отаких от проведених процедур більшість жінок успішно вагітніють. Однак залишається значна частина жінок, які так і не вагітніють навіть і після е, поєднаного хірургічного лікування і гормонотерапії ендометріозу. Таким жінкам е, ми рекомендуємо допоміжні репродуктивні технології. Більше того, я вам скажу, що проблема актуальна, проблема серйозна, так що Європейська асоціація репродуктологів і ембріологів ЕШРЕ, це є центральна організація наукова, як, е, рекомендації якої ми керуємося у своїй роботі, рекомендувала е, допоміжні репродуктивні технології, а зокрема процедуру запліднення інвітро, екстракорпоральне запліднення як із основних методів лікування безпліддя, асоційованого із ендометріозом. Тобто може бути е, е, різний підхід, двоякий підхід. Може, спочатку можемо проводити так, як ми звикли, тобто проводимо хірургічне лікування ендометріозу з наступною гормонотерапією. Якщо на протязі року жінка не вагітніє, тоді жінці рекомендується екстракорпоральне запліднення. Або якщо ми бачимо, що є певні чинники, які роблять хірургічне лікування неперспективне, ну, мається на увазі вік жінки, зниження оваріальної функції яєчників, є при ендометріозі описаний так званий синдром вигорання яєчників, коли відносно молоді жінки, жінки, а особливо жінки пізнього репродуктивного віку, їхні яєчники втрачають резерв і підвищується антимюллеровий гормон, знижується антимюллеровий гормон. І такі жінки, ми рекомендуємо швидше таким жінкам йти на екстракорпоральне запліднення, тому що тут час вже йде не на роки, а йде на місяці. І нам дуже важливий той час, щоб жінка встигла отримати доброякісні яйцеклітини, які можна буде потім запліднити і щоб ми дістали повноцінні ембріони. Тобто, якщо вам поставили діагноз ендометріоз, не потрібно впадати в відчай, а потрібно звернутися до спеціалістів Прикарпатського центру репродукції людини. Ми постараємося допомогти вам, розберемося в ситуації, проведемо до обстеження або повністю обстеження, якщо це буде необхідне, і запропонуємо вам різноманітні шляхи вирішення вашої проблеми.